Через дострокове завершення матчу між тернопільською «Нивою» та харківським «Геліосом» жовто-зеленим загрожують штрафні санкції. Якого вердикту чекає команда у сюжеті.
За рахунку один один у додані до основного часу гри хвилини футболісти Ниви покинули поле стадіону у Карлівці, де протистояли харківському «Геліосу», так і не дочекавшись фінального свистка. Достроково припинити поєдинок жовто-зелених мотивувало нечесне, на думку гравців та тренерського штабу, суддівство, каже президент Ниви Автанділ Мдінарадзе. Останньою краплею, що переповнила чашу гніву жовто-зелених на арбітраж, було пенальті, призначене у ворота тернополян на останній хвилині гри дванадцятого травня.
Так як мене інформував і головний тренер, і адміністратор, і начальник команди, то практично з перших самих хвилин було теж дуже упереджене відношення до команди. І практично на протязі всіх дев'яноста хвилин суддя, який вів ігру, ну, не давав можливості Ниві реалізувати, кажемо, весь свій, весь свій потенціал.
Як зазначив Автанділ Мдінарадзе, після першої половини гри виконуючий обов'язки головного тренера Ниви попереджав арбітра про те, що команда залишить поле, якщо чесне суддівство не відновиться.
Головний тренер, він особисто попереджав головного суддю, казав, що якщо це буде продовжуватися і далі, то він просто команду забере з поля, бо неможливо, бо неможливо просто було, було грати. Ну, я так зрозумів, що головний суддя ніяк на це не відреагував, кажу, навіть більше кажу, кажу, що в другому таймі навіть він більше посилив тиск на нашу команду.
Зараз Нива в очікуванні рішення контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України за витівку наприкінці матчу з «Геліосом». Для президента жовто-зелених зараз важлива об'єктивна оцінка спеціалістів на дії його команди.
Саме головне тут навіть не те, яке рішення вони приймуть, а саме головне, що вони аргументували, що чому прийнято таке чи якесь інше рішення. Якщо воно буде аргументовано і нам буде доведено, що ми помилялися і вони професійно розібравшись в ситуації, все ж вирішать, що, скажімо, суддя вів себе нормально, професійно, і що це наше, що наше це привзяти до того відношення. Якщо вони нам це докажуть, якщо нам це, це пояснять, то ми готові вибачитися.
Доля Ниви після скандального матчу з «Геліосом» залишається у руках ка де ка. Саме від нього залежить, які санкції загрожують жовто-зеленим за дострокове припинення матчу. Додамо, наступна гра жовто-зелених відбудеться вже цієї неділі о сімнадцятій нуль нуль на центральному стадіоні міста. Тернополяни прийматимуть гостей – Кіровоградську Олександрію.